Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд продуктів, які закінчились, їх дуже багато. Хочеться скоріше вам про все розповісти, для того, щоб не робити багато посилань і, можливо, ви не дуже любите дивитись довгі відео. Батончики з сайту IHERB від бренду Pamelas. Дуже смачні, замовляю вже не вперше і сподіваюся, що не востаннє, буду повторювати. Без глютену, з клюквою та мигдалем. Тут було 5 штук в коробці, в кожному батончику 40 грам, всього 200 грам в упаковці. Вони саме такі, як зображені на пакетику. Так виглядає індивідуальна упаковка кожного батончика. Всі види від цього бренду смачні, котрі я пробувала. Ще був лимонний, начебто, точно вже не пам'ятаю. Але рекомендую. І тут цукру в них 9 грам доданого цукру на один батончик на 40 грам. Дитина закінчила магнієві пластівці для ванн від Life Flow. Рекомендую як додаткове джерело магнію, особливо якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, вітаміни всередину приймаючи, ви погано засвоюєте, то ось такі пластівці стануть в нагоді. Ще є магнієва олія, а також можна з нею робити собі масаж, і є в цій серії мило. Мило ще не пробувала, коли хотіла замовити, постійно не було в наявності, але є в планах спробувати і його. Від Force Factor зараз закінчили Кордицепс 1000 мг в двох капсулах, їх у баночці було 60. Приймали при перших ознаках вірусу і застуди, а для того, щоб підтримати імунітет, сподіваюся, що був ефект, але точно сказати нічого про дану добавку не можу, тому що багато всього приймали в комплексі для скорішого одужання. І ефект був, але не можу сказати, що від якоїсь добавки окремо, а від всього комплексу. Також зараз закінчили цинк піколінат, котрий ми приймали теж тільки при перших ознаках захворювання. Він був в аптечці моїй більше 2 років. Приймали тільки дорослі, дозування 50 мг, це лікувальне, воно велике, тут було 100 таблеток, гарна форма, піколінат, вона добре засвоюється. І вважаю, що така добавка, як цинк, можливо, в меншому дозуванні, повинна бути в аптечці завжди.
Але якщо замовили вже в такому дозуванні, то, в принципі, можна поділити таблетку навпіл і використати дитині, дивлячись, якого вона віку. Думаю, що можна поділити і на 4 частини. Від Kiss My Face закінчилось рідке мило, котре я теж замовляла на IHERB, з кокосом. Дуже приємний аромат, приємна зволожуюча текстура, 266 мл, зручний дозатор, дуже хороший склад, один з кращих брендів на сайті IHERB по догляду за тілом. Рекомендую, в запасі ще є таке мило, і коли побачу зі знижкою, то обов'язково повторю. Ще одна добавка, яку ми використовували зараз при перших ознаках застуди, це кверцетін ліпоміцелярний від Natural Factors. Також він використовується при перших проявах алергічних реакцій і як профілактика в цьому випадку. Він має дуже гарну форму, котра краще засвоюється, ніж інші, тому, на мою думку, це саме такий оптимальний варіант зі всіх, що представлені на сайті IHERB, але трохи підвищилась ціна, тому чекаємо знижки мінус 40, мінус 50%. От зараз, наприклад, діє новорічний розпродаж, ціни постійно змінюються, але потрібно відслідковувати і шукати ті продукти, які вам потрібні по вигідним цінам. Повторюємо вже неодноразово і сподіваюся, що також будемо замовляти в подальшому. Пробник мого улюбленого лосьйону для тіла від Mild by Nature з лавандою та лемонграсом, зволожуючого, об'єм 74 мл. Використовувала як крем для рук і як лосьйон для тіла. Приємна легка текстура, дуже швидко вбирається, без липкості і жирності. Дуже гарний, легкий, ненав'язливий аромат. Ще є в запасі із іншим ароматом. Коли закінчиться, буду повторювати, тому що подобається продукт і на бренд Mild by Nature, особливо на ці лосьйони, дуже часто бувають знижки і мінус 40, і мінус 50%. Рекомендую, якщо ще не замовляли і шукаєте гарний лосьйон для тіла. Закінчилась, як завжди, омега-3 від California Gold Nutrition ще з попередніх запасів. Поки що не замовляємо повторно, тому що ціни дуже сильно на дану омегу зросли. 100 капсул в баночці, 180 мг EPA, 120 мг DHA. Була нашою улюбленою до тих пір, поки не зросла ціна. Можливо, в подальшому будемо шукати якусь іншу альтернативу, можливо, будуть вигідні знижки, тоді замовимо.
Зараз використовуємо ось таке новорічне мило від компанії Oriflame в вигляді пряника. Тут в пакетику брусочок об'ємом 75 грам був, піднімає настрій, хоч щось зараз радує, хоча і не дуже сильно, тому що настрою все одно немає через те, що в нас коїться в країні. Але все ж таки приємно мати такі речі в використанні. А зараз він теж є в каталозі, я замовляла раніше, але в каталозі присутній та немає в наявності на сайті. Можливо, з'явиться, тоді буду повторювати, бо мило сподобалось. І дуже сильно сподобався ось цей серум гіалуроновий від Hanskin, але чомусь цей бренд вже не є в продажу на сайті IHERB. Це був пробник в косметичці краси. Дуже-дуже добре зволожує шкіру обличчя, має легку приємну текстуру, гелеву, прозору. Я би повторювала, вже в використанні у мене було декілька таких, тому що я замовляла декілька косметичок. Сподіваюся, що з'явиться, можливо, в оновленій версії. Тоді буду замовляти. Посилання, на жаль, залишити не зможу. І пробник крему, котрий я вже використовувала дуже багато разів від Andalou Naturals, це нічний відновлюючий з ресвератролом та коензимом Q10. Було 12 грам в тюбіку, використовувала на роботі. Ці креми мені подобаються від Andalou. І з серії вітамін С подобається денний крем, з цієї серії подобається і денний, і нічний. Поки що замовляти не буду, тому що багато кремів різних в запасі. Але якщо хотіли спробувати, але вагались, рекомендую. І продукт, який теж дуже сильно сподобався, це крем для шкіри навколо очей від Heimish. Зараз знижка мінус 20% на всі продукти від цього бренду, тому що на сайті IHERB діє акція, знижка мінус 20% більше, ніж на 150 брендів, і бренд Heimish входить в цей розпродаж. По-перше, великий об'єм 30 мл, через що надовго вистачає. По-друге, дуже добре зволожує, живить шкіру навколо очей, не викликає ніяких алергічних реакцій, подобалась текстура, подобався аромат. Можливо, ще буду повторювати, тому що це такий продукт, котрий в мене залишив тільки одні позитивні враження.
Далі, друзі, кращий вітамін С на сайті IHERB, на мою думку, це Ester-C від Solgar. Тут 500 мг в одній капсулі. Приймала моя дитина періодично, не на постійній основі. А коли, припустимо, в колективі дуже багато дітей хворіло, вона ходить на тренування, школа в нас дистанційна, а на тренуваннях дуже часто діти хворіють. Тоді використовувала цей вітамін С, і також, коли в неї з'являлись перші ознаки застуди. Тут гарний склад, міститься також рутин, як ви бачите, хоч його небагато, 5 мг. Екстракт шиповника, біофлавоноїди. Залишу посилання от ацерола, її тут 10 мг. Залишу посилання на даний вітамін С. Хоча думаю, що зараз в сезон вірусів і застуд його майже неможливо буде впіймати на сайті IHERB. Ще періодично вживає моя дитина залізо зараз, тому що є на то важливі причини. Це профілактичне дозування 15 мг від бренду Carlson. Дуже приємний полуничний смак. Їй не потрібно було нагадувати, вона сама прибігала і казала, я сьогодні ще не вживала своє залізо. Тут 30 було таблеток, вже не перша баночка, і обов'язково будемо повторювати. А від бренду Carlson там дуже багатий вибір заліза в гарних формах, також є з виноградним смаком. Будемо пробувати, будемо повторювати. Хороший, достойний продукт. І залізо від Zahler, це вже використовувала я, пробник, в якому було 10 капсул, в гарній формі, безгліцинат. А також в складі містяться кофактори для кращого його засвоєння, це вітамін С, вітамін В12, метилкобаламін та метилфолат. Дуже м'яко діє на шлунково-кишковий тракт, не викликає ніяких подразнень, ніяк не відчувається. Буду повторювати при нагоді, коли побачу дуже хорошу знижку. А взагалі сьогодні в обзорі майже всі продукти, від котрих я в захваті і котрими ми користувались з задоволенням, які можу вам рекомендувати. Друзі, якщо ця інформація була корисна, поставте, будь ласка, лайк, мені це буде приємно. Підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд, за те, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я вкажу в описі під цим відео. Також там залишу посилання на ті продукти, котрі є в наявності на сайті IHERB.
Дякую вам ще раз, бажаю здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!